Привіт, мої любі. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою, або коментарем. Казки українською з доктором Комаровським. Наталя Забіла котик та півник. Була собі хатиночка навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок. І сірий кітворкіт. -кіт. кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кітворкіт, -кіт, аж тут лисичка хитрая Прибігла до воріт, прибігла, облизалася гостреньким язичком. Та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, когутику який ти молодець. Голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пірячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак, кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику маркотику біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був що пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час, от він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж мій, любий братику, веди себе як слід, усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу воркіт, -кіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гріб'нець, ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я там тобі насіннячка ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що сили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котикуркотику, котику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку. І півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут. А вже лисичка хитрая, і знову. Тут як тут. Ой, півнику когутику, який ти молодець, Яскраве в тебе пірячко, червоний грибінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й ганці витинать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув Які ще там пісні схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був, вертається увечері. Додому кіт воркіт нема в хатинці півника. Пропав його і слід. Ах ти ж, хвоста, та злодійко! Ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз, узяв мішок. Та шабельку і пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбляним. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя, підкрався кіт тихесенько. Стрибнув, що сили мав, і враз дочку лиситчину за хвостик упіймав. В мішку дочка лиситчина пищить та верщить. Лисичка з хатки вибігла, побачила і кричить ой хотику, архотику, та де ж моя дочка? А ти навіщо злодійко взяла мого дружка? Віддай негайно півника. «Отдам тобі дочку! А півник в хаті замкнений, кричить Ку, -ку, Ку Побачила тут лисонька, що спорити не слід. Та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.